Молись і вір.
Матір Божа, Пресвята Богородиця, Господа мого Ісуса Христа, і вся Свята Трійця, прошу, молю, дай розраду, благословіть дітей та онуків моїх на щасливе життя, на довголіття, молю за них я грішна і негідна, не за себе молю, за дітей та внучат моїх, щоб завжди у них були голівоньки розумні, погляди ясні, ноги жваві, душі чисті, позбав їх від біди лихої, так і від життя поганого, накрий своїм святим покровом, захисти від хвороби великої, від горілки лихої, від ножа зрадницького, від вогню, від лихого ока, від псування, від ураз всяких, врятуй, збережи дітей та онуків моїх, 100 поклонів б'ю, прошу 100 раз, і все про те ж. Амінь. О, Пресвятая Владичице Діво Богородице, спаси і сохрани під покровом Твоїм чад наших та всіх отроків, отроковиць і немовлят, хрещених і безіменних, і в лоні матерів носимих, покрий їх ризою Твого материнства, збережи їх в страсі Божому і послуху батькам, умоли Господа мого і Сина Твого, щоб дарував їм все корисне для душевного спасіння, доручаємо їх материнському нагляду Твоєму, бо Ти єси божественний покров рабам Твоїм. Амінь. Пречиста Діва Марія, Мати Божа, яка з волі й задуму Господніх непорочно зачала та народила і на благо всього світу, разом із святим обручником Йосифом виховала свого божественного Сина і Спасителя світу. Вислухай, моя свята заступниця і покровителько, мою до нього тиху та щиру молитву і благання, й упроси його, аби він своєю милістю і благодаттю дав мені належної Божої мудрости, сили й терпіння, виплекати і виховати моїх дітей чесними і богобоязними людьми, щоб вони були втіхою і підтримкою мені на старість і всьому народові українському окрасою, і щоб щирим і чистим серцем служили Христовій Церкві та славили й хвалили величне Боже ім'я, та ублажали Твої, Богородице, материнство і покору Господній волі. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері, вислухай мене, недостойну рабу. Господи, умилостиви владі Твої чада мої, раби Твої. Помилуй і спаси їх імені Твого ради. Господи, прости їм усі гріхи вільні і невільні, скоєні ними перед Тобою. Господи, настав їх на істинний шлях Твоїх заповідей, і розум просвіти світлом Христовим для порятунку душі і зцілення тіла. Господи, благослови їх у будинку, у школі, у дорозі, на кожному місці Твого володарювання. Господи, збережи їх під покровом Твоїм святим від кулі, що летить, отрути вогню, від смертоносної виразки і марної смерті.
Господи, захисти їх від усяких видимих і невидимих ворогів, від усякої хвороби, очисти від усякої скверни і полегши їхні душевні страждання. Господи, даруй їм благодать Духа Твого Святого на многі літа життя, здоров'я, цнотливість. Господи, збільш і зміцни їм розумові здібності й тілесні сили, Тобою даровані їм, Твоє благословення на благочестиве, і якщо Тобі завгодно сімейне життя і несороміцьке дітонародження, Господи, даруй мені, негідній грішній рабі Твоїй, батьківське благословення на чад моїх і рабів Твоїх у ранкові, денні і нічні часи, імені Твого ради, бо Царство Твоє вічне, усесильне і всемогутнє. Амінь. Найсолодший Ісусе, Боже серця мого, Ти дарував мені дітей по плоті, Твої ж вони за душею і мої, і їхні душі відкупив Ти своєю безцінною кров'ю. Ради крові Твоєї божественної молю Тебе, найсолодший мій Спасителю, благодаттю своєю торкнися сердець дітей моїх і похресників моїх. Охорони їх страхом Твоїм божественним, стримай від злих нахилів та звичок, спрямуй їх на світлий життєвий шлях до істини й добра, скрась життя їхнє всім добрим і спасительним, облаштуй їхню долю, як сам того бажатимеш, і спаси душі їхні, провадячи їхніми долями. Господи Боже батьків і дідів наших, дітям моїм і похресникам моїм. Дай серце праведне, щоб дотримуватись заповідей Твоїх, откровень Твоїх і законів Твоїх, вірно виконуючи їх. Амінь. Владико Господи Вседержителю, будь милостивим до дітей моїх, приведи їх до віри і спасіння, збережи їх під захистом Твоїм, захисти їх від усілякої похитливості лукавої, віджени від них усякого ворога і супротивника, відкрий їхні вуха й очі сердечні, подаруй доброту і співчутливість серцям їхнім. Амінь. Отче Небесний, Твоїй невимовній благості та ласкавості ми вручаємо дітей, якими Ти захотів нас поблагословити. Твій Син Божий, Господь наш Ісус Христос, викупив їх своєю найдорожчою кров'ю, а Святий Дух освятив їх у святій тайні хрещення. Ти, Боже, зажадаєш відповіді від нас на страшному суді за душі дітей наших. Ми відчуваємо весь тягар відповідальності за їхні душі, тому молимо Тебе, предвічний Отче, подай нам світло розуму, силу і терпеливість, щоб змогли ми дітей виховати згідно святої волі Твоєї. Наділи нас, Отче Небесний, своєю милістю, щоб ми зуміли зберегти невинність дітей наших навчати їх власним добрим прикладом, подбати про їхнє добро душевне та тілесне, і подаруй нам ласку, Боже, щоб ми Тебе славили разом з нашими дітьми у Царстві Небесному. Амінь. Отче Небесний, Ти благословив мене дітьми і поклав на мене обов'язок трудитися над їхнім вихованням. Знаю, Господи, що колись Ти будеш вимагати від мене рахунку з цього важливого обов'язку. Я свідомий того, тому вдаюся до Тебе і благаю в покорі. Просвіти мій розум, щоб я своїх дітей якнайкраще провадив, згідно з Твоїми святими заповітами. Викоріни з мого серця надмірне прив'язування до них, яке є виявом самолюбства, щоб я не був сліпим на їхні помилки. Охорони мене, Господи, щоб я не був для них згіршенням. Дай мені так виховати моїх дітей, щоб вони все більше Тебе пізнавали, любили і ціле своє життя прожили згідно з Твоєю святою волею. Пречиста Діво Маріє, будь моїм дітям матір'ю і заступницею. Святий обручнику Йосифе, заопікуйся моїми дітьми. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Бога Живого, предвічно народжений, Ти в тілі забажав бути дитиною і любиш невинність земного життя. Ти з любов'ю пригортав і благословляв дітей, яких до Тебе приносили і приводили. Дітей цих своїм благословенням оточи і вчини так, щоб злість не заволоділа їхнім розумом, та дозволь, щоб, зростаючи роками, мудрістю і ласкою, вони завжди Тобі подобалися. Нехай цих дітей благословить всемогутній Бог Отець, і Син, і Святий Дух. Амінь. Пресвята Діво, кому після Бога маю доручити своїх дітей, як не Тобі, могутній заступниці християн, прийми, владичице неба, моїх діточок, усіх разом і кожне зокрема, прийми їх і будь їм найліпшою матір'ю, опікуйся моїми дітьми, Маріє, охорони їх від усього, що може заподіяти шкоду їхньому здоров'ю. Особливо молю тебе, ласкава, охорони їх від падіння у гріх, вчини мати Господа Ісуса своїми молитвами, щоб мої діти зберегли Божу ласку упродовж цілого життя, а колись славили Тебе, свою ласкаву покровительку в царстві Твого Сина на віки вічні. Амінь. Небесні приятелі моїх діточок, святі ангели, і ви, святі Божі угодники, що імена мої діти одержали у святому хрещенні, опікуйтеся, молю вас, моїми дітьми й моліть за них всемогутнього Бога. Нехай ваша опіка і молитва, святі Божі слуги, будуть моїм дітям надійною охороною проти всякого зла і джерелом щедрих ласк на дорозі до неба. Амінь. Святий ангеле-охоронцю моїх дітей та внуків, Покрий їх Твоїм покровом від стріл демона та від очей спокусника, і збережи їхнє серце в ангельській чистоті. Амінь. Милосердний Господи Ісусе Христе, Тобі поручаю дітей наших, що Ти їх нам дарував. Сповни ж молитви наші, прошу Тебе, Господи, спаси їх шляхами, які Ти сам відаєш, убережи їх від вад чисельних, усякого зла та гордині, і нехай не торкнеться душі їхньої ніщо противне Тобі, але віру, любов і надію на спасіння даруй їм. Нехай стануть вони у Тебе обраною оселею Духа Святого, і нехай буде їхній життєвий шлях святий і непорочний перед Тобою. Благослови їх, Господи, щоб кожної миті свого життя вони прагнули виконати Твою святу волю, аби Ти, Господи, завжди міг перебувати з ними Духом Твоїм святим. Господи, навчи їх молитися Тобі, щоб молитва стала їхньою опорою, відрадою в скорботі й утіхою життя їхнього, і щоб молитвами їхніми спасалися й ми, їхні батьки. Ангели Твої хай оберігають їх неустанно. Нехай будуть діти наші чуйні до горя ближніх своїх, і хай сповнять вони Твою заповідь любові, і якщо согрішать вони, то сподоби їх, Господи, покаятися перед Тобою, і Ти по своїй невимовній милості пробач їх. Коли ж завершиться їхній земний шлях, то прийми їх у свою небесну обитель, і хай приведуть вони туди із собою й інших рабів Твоїх вибраних, молитвами Пречистої Твоєї Матері Богородиці і Приснодіви Марії, святих покровителів і всіх святих помилуй нас, препрославлений Господи, з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим і благим і животворящим Духом Твоїм, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ти, всевідучий Боже, все бачиш, Ти знаєш, яка дорога життя для моїх діточок найбезпечніша і найкорисніша. Тому благаю Тебе, вчини Твоєю могутньою ласкою, щоб мої діти завжди ходили тією дорогою життя, яка допровадить їх до щастя на землі і до вічного щастя в небі. Не допусти, Боже, щоб мої діти керувалися у виборі стану пристрастями або земними поглядами, або щоб я порадив їм небезпечний для них стан, але Ти сам, найліпший і всемогутній Боже, покеруй моїми дітьми і дай, щоб їхній майбутній стан був для них багатим джерелом заслуг на вічне життя. Амінь. Бог Отець і Бог Син і Бог Дух Святий, Пресвята Єдиносущна Тройця, нехай благословить вас, діти, і нехай дасть вам довге життя у згоді та взаємній любові, Нехай обдарує вас своїми ласками і благами земними, нехай дасть вам колись радість у Царстві Небесному, за молитвами Пресвятої Богородиці і всіх святих. Амінь. Благословення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас і залишиться з вами назавжди. Амінь.
Бережи вас Бог.